Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні в нас ще одне відео про D G A двісті один B C Ultra. Це наша нова безщіткова акумуляторна болгарочка на платформу двадцять вольт, на акумулятори двадцять вольтові. І сьогодні буде таке не суто технічне відео, ми її потестуємо, дещо вам про неї розкажемо і такий дещо новий формат для нашого каналу, дамо відповідь на ваші запитання з попереднього відео про цю болгарку. Тому я відкриваю коментарі і починаємо. Я не буду давати відповіді на всі запитання, виберу декілька найцікавіших або найважливіших. Віталій Сорочинський задав запитання: «Размер диска я прослушал или не сказали в відео?» Так, дійсно, Міша трошки косякнув і е, забув, може, чи пропустив сказати діаметр диска, з яким працює ця болгарка. Вона призначена для дисків сто двадцять п'ять міліметрів. Яка ціна, чи є якісь знижки? Давно мрію купити собі акумуляторну болгарку, запитує голова колгоспу. Такий нікнейм у автора коментаря. Ціна і наявні знижки, можливо, акції в якихось комплектах, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео, завжди можна перевірити за посиланням в описі під цим відео. В цілому, це такий лайфхак. У нас під кожним відео є посилання на інструменти, про які ми говоримо у відео. Афанасий Вечный. Вы говорите о плюсах бесщеточного мотора, но деликатно умалчиваете его минусы. А минусы у него есть и довольно серьезные. Например, дорогая плата управления, которая при выходе из строя стоит почти столько же, сколько и двигатель. Про те, що ми замовчуємо мінуси безколекторного мотору. Дивіться, ну тут все просто. Ми їх не замовчуємо, ми просто розуміємо, що ми їх всі перекриємо. Перше, пил. Ну дивіться, тут настільки мілка сіточка, що вона все стримає і її можна почистити. Це щодо пилу. Щодо вартості плати і двигуна, перше, треба дуже сильно постаратися, щоб безколекторний мотор вийшов з ладу. А друге, у нас гарантія три роки. Якщо раптом сталося так, що з двигуном або з платою управління щось сталося, ви просто йдете в найближчий магазин або сервіс Dnipro-M, і вам цю проблему дуже швидко вирішують. Але при цьому всьому за більш дорожчий мотор, за більш дорожчу плату управління ви отримуєте більший час роботи на одному заряді, і сам по собі ресурс двигуна сильно більший, аніж у звичайного колекторного. Ну і, звісно, ви забуваєте про щітки. Це мінус одна причина, через яку у вас може зупинитися робота в будь-який момент. Декілька коментарів про те, що ручку треба було робити так, щоб в неї входив ключик, щоб можна було тут його зберігати, але десь вона в мене тут лежить. У нас в асортименті є отака швидкозатисна гаєчка, і вам ключ в цілому не потрібен. Я зустрічав дуже мало майстрів, які користуються саме ключем для затиску диску. Зазвичай це просто відбувається рукою. Але треба пам'ятати, що при цьому треба використовувати всі правила безпеки при такій роботі. І як мінімум повністю вимикати, якщо це мережева, з мережі вимикати болгарку, якщо це акумуляторна, знімати акумулятор, і тоді все буде окей. Дуже важливо, що це ми говоримо про сто двадцять п'ятий діаметр диска. Якщо ви працюєте з двісті тридцятим там, чи сімдесятим чи вісімдесятим, який він там, то там, звісно, треба ключ. Олег пише, щоб на цю болгарку швидко зажимну гайку і буде топчик. Будь ласка, вона є в нас в асортименті, а посилання є в описі під цим відео. І начебто це все. Багато запитань про ключ, багато запитань про швидкозатисну гайку і, звісно, багато запитань про ціну. А ціну завжди можна дізнатись за посиланням в описі під цим відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така, не знаю, рубрика в наших відео, де ми відповідаємо на ваші коментарі, чи потрібно це продовжувати в наступних. А ми поки переходимо від розмов до справи. Але, але, трошки ще поговоримо, але вже з інструментом в руках. Основною фішкою цієї болгарки є те, що в неї два режими – grinding і cutting. Grinding – це шліфування, cutting – різання. На цих режимах різна швидкість. Тобто, по факту, ви отримуєте болгарку двохступеневим регулюванням обертів. Для чого це зроблено? Бо на шліфування зазвичай потрібні сильно менші оберти, аніж під час різання. І тут саме так вирішена ця проблема. Також тут така дуже безпечна кнопка. Друзі, це зроблено спеціально для того, щоб її увімкнути, ви натискаєте знизу і даєте вверх. Все. Тут немає нічого складного. Просто знизу вверх підсовуєте. Намагаючись увімкнути так, ви її не увімкнете. Це, можна навіть сказати, такий собі дитячий замок. Але бажано все ж таки, щоб дитина не знаходила одночасно і болгарку, і акумулятор. Ну і друга фішка цього інструменту – це константна електроніка. Я думаю, що всі знають, що таке константна електроніка. Це така підтримка обертів у важких життєвих моментах болгарки, скажімо так, коли на неї якесь навантаження дається. І зараз ми її перевіримо. Вмикаємо болгарочку, друга швидкість. Я вже в кінці спеціально додавив до моменту, і навіть видно на столі, що перепалив трошки я місце шліфування, щоб вона пішла в захист, щоб в цілому і це показати, оскільки, перше, чому я не давив прям суперпотужно на болгарку, бо нема таких робіт, де це необхідно. Друге, константна електроніка зроблена переважно для різання, що ми, до речі, скоро і перевіримо також на справі. Ну і третє, це акумуляторна болгарка, і тут апріорі не може працювати константна електроніка так, як вона працює на мережевих, бо електроніка вимикає болгарку через те, що йде надмірне навантаження на сам акумулятор, і для того, щоб зберегти і продовжити життя самому інструменту, болгарка йде в захист. В цьому інструменті константна електроніка працює як для підтримки обертів і для того, щоб вони були постійно стабільними, а не для того, щоб ви могли, не знаю, давити чи там ще щось сильно робити з цим інструментом, він продовжував працювати. Ну і переходимо до найцікавішого, до тестування кількості різів. Хочу одразу сказати, що ми будемо робити все абсолютно в тих самих умовах, як і з нашою попередньою болгаркою D G A двісті B C Ultra. Ми беремо такий самий профіль, такий самий акумулятор шістку, так само він у нас повністю заряджений.
Зараз на отут десь, якщо тут є місце, якщо ні, то десь отут буде написано, скільки різів зробила попередня болгарка на шестиамперному акумуляторі такого самого профілю двадцять на двадцять. І ще звертаю увагу, що температурні умови приблизно однакові були і тоді, і зараз. Це десь, ну, може, плюс п'ять, якась така у нас температура зараз на знімальному майданчику. І для цікавості експерименту використаю швидко затисну гайку. Все. Зручно насправді. Ну і, звісно, не забувайте про правила техніки безпеки. Навушники я сьогодні використовувати не буду, але очі точно треба захистити. Стартуємо. шестиамперний акумулятор, профіль двадцять на двадцять і болгарочка D G A двісті один B C Ultra. Поїхали. Так, я хочу, мабуть, ні, допилю, заміню диск. Скільки різів? Так, двадцять дев'ять різів, і в нас, ну, трошечки ще зелененьке світиться. Швидкозажимна гайка, прям топ. До речі, ми використовуємо сто двадцять п'ять диски один і два. Давайте в цей раз малюночком всередину зробимо. До речі, от зараз е, можна було дуже чітко почути роботу саме константної електроніки. Так, п'ятдесят чотири, приблизно той результат, який був у нас в минулий раз. І бачимо, що тут червоненький вже акумулятор у нас. Зараз ми посунемо наш профіль і продовжимо різати. Їдемо далі.
Так, у нас закінчився диск. А скільки різів? шістдесят дев'ять. Тобто мінімум на десять ми вже обігнали, а може і більше. І болгарочка ще не здається. Замінили диск, у нас вже два сточених. І продовжуємо висаджувати в нуль цю болгарку. Скільки різів? сімдесят чотири з половиною різи, і перший раз болгарка пішла в захист. Дамо їй трошки відпочити, і я одразу хочу сказати, що я в захваті, бо той самий акумулятор, такий самий диск, такий самий профіль, все таке саме, умови такі самі, але ну, у півтори рази вища продуктивність, витривалість інструменту виходить. І, як на мене, це вже достатній аргумент, бо це прям пушка. сімдесят чотири різи – це достойно. сімдесят чотири з половиною. І я думаю, що ми доріжемо його, а зараз болгарка трошки відпочине. Я думаю, вже відпочила, можна експериментувати. Все, повертаємо окуляри на очі і тестуємо далі. Зробили сімдесят сім різів. На, на що я зробив це? <laughs> Це був би сімдесят восьмий. Коли щось відрізали, на всяк випадок, не чіпайте одразу, бо воно гаряче. Я не знаю, навіщо я це зробив, я це знаю. Але, друзі, як на мене, отак її поставлю красиво. От. Красиво? Красиво. Як на мене, це вау. Крута болгарка, круто, що два режими, круто, що константна електроніка, круто, що витриваліша, ніж попередня наша модель. Що ще круто, що вона тонкіша за попередню модель і зручніше її тримати в руці. Вона більш збалансована. Ну, це я так, вже особисті відчуття розказую, але, як на мене, шана нашим інженерам-розробникам, бо це прям топ. Мені подобається. Друзі, а якщо ви хочете зрозуміти, не знаю, пощупати цю болгарку, але, можливо, ще вагаєтесь з покупкою, просто приходьте в будь-який наш магазин і попросіть продавця показати вам цю болгарку. І все, візьміть в руки, спробуйте, покрутіть її, можливо, увімкніть. Це все у нас в магазинах можна. А ще й вас кави пригостять. А болгарка дійсно топ. Я зараз спробую ще дорізати сімдесят восьмий, якщо я не помиляюся. Та й спробую, просто спробую.
Там трішечки. Ні, все, далі то вже не робота. сімдесят вісім різів, півтора рази потужніше, витриваліше за нашу попередню модель, і, як на мене, це круто. Друзі, а на цьому я буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарі. Якщо вас цікавить ціна або інші наші акційні пропозиції, переходьте за посиланням в описі під цим відео. На все добре і нехай щастить. Все буде Україна!